Мій центр Всесвіту – це тіло. Його створили небеса. Всередині нього відбуваються чудеса. Механізми працюють, як годинник, і серце стучить, як стрілка тік-так. Процеси відбуваються погодинно, одні вдень, інші вночі. Цим всесвітом править людина. Цей мозок чоловік. Він аналітик і стратег, він строгий критик та вимагач. Завідувач системи, все під контролем він тримає. Та щоб напругу скоригувати, зсередини голос лунає та до себе увагу пригортає. Вона, як дівчинка, душа усмішкою сяє, та творчості вона бажає. Вона дає легкості та гнучкісті системи. Та щоб все працювало цілісно, то серце в цілий світ єднає. І ця парочка, як твікс Інь янь, танцюють танок гармонічний і мудро системою керують.